Всім привіт! Мабуть, кожен із нас хоч раз у житті був у ситуації, коли якийсь знайомий розповідав неймовірну історію, а ви чітко розуміли, що все це вигадки. Але що ви сказали б, якби він показав вам прямі докази, що підтверджують його слова? Часом на камеру, відеореєстратор або дрон потрапляють найдивніші, незвичайні і навіть містичні випадки, в реальність яких доводиться повірити. Сьогодні якраз про це і поговоримо. Поїхали! Важко точно сказати, що це було, але все ж наважусь припустити. А раптом це справжній Бетмен заводить свій бетмобіль з позаранку. Якщо ви не маєте особистого гаража для транспортного засобу, не переживайте. Завжди можна знайти цікавий спосіб припаркувати автомобіль. Незвичайна дівчина з вилами і батогом веде себе дуже дивно. Вона стоїть під зливою і широко розкидує руки, мабуть, наївно вважаючи, що вона заклинателька дощу. Саме вода вважається однією з найбільш непідвладних стихій, і ця подія на міській вулиці лише підтверджує ці слова. Способи перевезення автомобілів можуть бути різними, звісно, але такий варіант виявився дуже несподіваним. Знаєте, як кажуть, ти не ти, коли зголоднів. Так і цей слон не зміг утриматися, щоб не спробувати цукрову тростину з вантажівки, що поруч стоїть. Судячи з цих відеокадрів з камери стеження, можна припустити, що охоронець знає і бачить трохи більше, ніж ми. Він ніби розмовляє та контактує з якоюсь невидимою оку сутністю, що викликає хвилювання. Захисний бар'єр на дорозі, здається, живе своїм окремим життям. Інакше як ще можна пояснити те, що він вирішив заблокувати рух транспорту? Звичні для одних людей речі можуть викликати абсолютний страх, жах і паніку в інших. Так сталося і з тією жінкою, яка, мабуть, уперше в житті побачила літаючий дрон.
Піднятися вище хмар тепер можна у прямому розумінні, і не лише під час польоту літаком. Це просто неймовірно, але якимось чином чоловікові із явно неспортивною комплекцією вдається так просто пересунути у бік великий самосвал, пропускаючи іншу машину на дорозі. Насправді складно зрозуміти, що відбувається на цих відеокадрах, але це виглядає досить дивно і навіть зловісно. Коли прогноз погоди передає сильний вітер на вулиці, краще тримайтеся подалі від великих дерев, ну щоб не опинитися в епіцентрі такої небезпечної ситуації. Звання найстрашнішої риби по праву дістається оцій морській мешканці. Природа, звичайно, нагородила її неймовірно моторошною зовнішністю. Птахи – це, звісно, дивовижний народ, але що відбувається на цьому відео, навіть припустити складно. Одне можна сказати з впевненістю – виглядає весь цей рух дуже ефектно. Алігатор дивиться прямо на безпілотник, що ширяє над його головою. Виглядає це спочатку все досить мило, але його наміри щодо дрона були зовсім немилими. Цей дрон знімав з повітря міські пейзажі у сніговий день, але раптово в кадрі з'явилася дивна загадкова постать, що повзла по стінах однієї з будівель. Хто це міг бути, як ви думаєте? Не секрет, що у багатьох тварин добре розвинений стадний інстинкт. Корови на відео чудово це демонструють, або ж вони знають щось таке, чого не знаємо ми. Перед вами саме той момент, коли усвідомлюю, що став свідком чогось дуже незвичайного і вкрай рідкісного в природі. Дивна і водночас шокуюча зустріч відбулася у дайвера з морськими хижачками. Впевнений, що такий момент залишиться в його пам'яті надовго. Справжній фонтан несподівано забив з-під землі у штаті Міннесота, що вкотре доводить – водна стихія може бути абсолютно непередбачуваною.
Увага, наступні кадри шокують вас. Як взагалі цей хлопець опинився посеред моря на якомусь дивному плоту, та ще й разом з цілим автомобілем, відомо, напевне, тільки йому одному. Абсолютної впевненості у своїх силах, ну чи повній дурості, водію цього транспортного засобу не позичати. Вам колись доводилось турбуватися про те, що з вашим багажем у літаку можуть погано поводитися? Повірте на слово, набагато гірша ситуація може скластися саме з наземним транспортом, зокрема з автобусом. Двоє хлопців на відео творять шалені речі, які ламають будь-яку логіку та практично всі закони фізики. І, треба визнати, виглядають їх трюки дуже ефектно. На дорогах трапляється всяке, тому водії мають бути готовими до будь-якого повороту подій. Але як тут приготуватися до того, що під тобою в буквальному значенні слова йде земля з-під коліс? Скляна перегородка просто тріснула на безліч дрібних шматочків, причому без видимої причини. Чоловік, який спокійно працює в офісі і не чекає ніякого підвоху, перелякався не на жарт. Сама природа організувала швидке, а головне безкоштовне автомиття для всіх бажаючих. Все, що потрібно зробити, набратися достатньо мужності, щоб проїхати під таким водоспадом. Думаєте, саме так виглядає Армагеддон? Насправді це просто ще один день у пустельному районі Кувейту, де подібне видовище цілком звична справа. Осел явно заблукав посеред ночі, забрів на чужий ганок і дуже вже хотів вивчити чиїсь вхідні двері. Уявляю, як сміявся той, хто зранку побачив ці кадри зі своєї камери зовнішнього спостереження. Амурський тигр збиває і намагається прожувати докучливий безпілотник, що нахабно літає над його зграєю. Полювання на незвичайний для тварин предмет пройшло досить успішно. Ось вам наочний приклад того, як можна опинитися не там і не в той час. Напевно, водій став свідком якоїсь кримінальної справи, але добре, що все ж таки встиг вчасно змитися.
А ось недосвідчена пташка, яка вирішила ближче познайомитися з такою дивною штукою, як відеореєстратор. Вийшло дуже мило. На ваших екранах є ще один рідкісний момент біолюмінесценції на одному з пляжів Каліфорнії. Погодьтеся, друзі, так хотів би спробувати кожен із вас. Несподівано вулицю осяяло яскраве світло, після чого кілька людей з'явилися на тротуарі, наче з нізвідки. Цікаво, ким могли б бути ці мандрівники в часі. Відбувається якась церемонія, звучать музика та співи, де є досить багато народу, але в центрі уваги виявляється якась дивна постать, яка незрозумілим чином ширяє над землею. Ця вміла людина змушує медузу з диму пролетіти прямо до вікна, і треба визнати, мало кому таке вдається. Напевно, він тренувався далеко не один день. Побачивши ролик про ведмедя, який безстрашно катається на гірці, ви зможете з абсолютною впевненістю заявити друзям та знайомим, що бачили у своєму житті бі сі ай.